Сьогодні у нас є премія Гран-прі. Отож, сертифікат на безкоштовну участь у міжнародному фестивалі конкурсі «Пражське Яро», який буде проходити на весняних канікулах у Празі, та премію Гран-прі отримує колектив, який вразив наших суддів своїми постановками, колектив, який вразив наших суддів чистотою виконання та характером та емоціями, які усі виконавці передавали на сцені. Отож, Гран-прі міжнародного фестивалю конкурсу «Скарби України» отримує ансамбль сучасного танцю «Kris&Kross». Ну і це ще не все. Дякуємо колективу «Kris&Kross». Звільняємо сцену. Судді залишаються на сцені. І ще одна відзнака від оргкомітету та
Давай.